When you come around.
Усім привіт! Добрий ранок! Я зараз починаю свій влог в такій холодній атмосфері, тому що у нас зараз на вулиці взагалі така жахлива погода. Я зробила собі вівсянку нічну. Готується вона дуже просто, якщо потрібно, то я можу залишити вам рецепт в описі. Мені б дуже хотілося прокидатися, щоб на вулиці було сонце, але поки що у нас лютий, і цього я дозволити собі не можу. Весна вже дуже скоро, ще місяць і все. Але дивлячись на те, які у нас погодні умови в Чернівцях та й загалом в Україні, я щось не дуже вірю, що буквально через місяць у нас буде ось така от погода. Можливо, у нас і буде тепліше, але погода, напевно, все одно буде стрибати ось так. Лютий у мене взагалі такий мій самий неулюблений місяць, але все ж таки я хочу підняти собі настрій, тому що ходити цілий день і сумувати тільки через погоду не дуже такий хороший варіант. Хоч у мене і настрій залежить на шістдесят відсотків від погоди, але поки у нас ось це от за вікном, я буду старатися ці шістдесят відсотків замінити чимось іншим. Буду е, старатись, намагатись робити щось те, що піднімає мені настрій. І сьогодні я вам покажу, так сказати, свій будній день на дистанційному навчанні. Я би також дуже хотіла зняти вам відео зі школи, як взагалі я збираюсь до школи, але це дуже важко для мене, тому що я встаю о шостій годині ранку, щоб зібратися до школи. Мені потрібно дуже багато часу, тому що я дуже повільна людина, я повільно їм, я повільно збираюсь, і щоб мені комфортно зібратись, мені потрібно вставати дуже рано. Тому якщо все ж таки я наберуся сміливості і силою волі своєї, зніму я вам це відео. Да і взагалі, я не тільки повільна людина, я ще люблю, щоб все було гарно, естетично, красиво, щоб була гарна, красива, естетична картинка. Але коли я встаю в шостій ранку, на вулиці ще темно, це не літо, тому я не знаю, як би, як би я це вам знімала, тому поки що я знімаю вам ранок свого буднього дня, але на дистанційному навчанні. Тому що це вже зняти набагато легше, мені не потрібно вставати в шостій ранку, щоб зібратись і доїхати до школи. І я можу спокійно знімати своє відео. Хоча навіть на дистанційному навчанні у нас досить забиті, забитий розклад, майже всі уроки можуть бути в Zoom. Ось, наприклад, сьогодні у мене майже всі уроки в Zoom. Плюс у мене сьогодні буде перший урок англійської мови, тому що зовсім недавно мені е, батьки купили е, уроки в школі англійської мови.
А, називається ця школа Got It School, там навчається моя улюблена блогерка Анюта Мо. І вона каже, що ця школа дуже класна, я надіюсь, що разом із нею я підніму свій рівень англійської. Тому що перед тим, як купити ці уроки, я е, спробувала безкоштовний пробний урок в цій школі. Там мене опитали, зробили таке опитування, там, де я говорила суто на англійській мові. Тоді мені підрахували мій рівень англійської. У мене рівень англійської не нульовий, у мене десь приблизно початковий рівень А один. Восьмий клас, але я досі не знаю англійської мови, тому що шкільна програма англійської мови зовсім не прогресивна. Тому мій рівень англійської так і залишився на початковому рівні. Моя точка Б – це максимальний рівень А один і початковий А два. Приблизно, як мені сказали, мені потрібно на вивчення англійської до такого рівня. Я буду займатися один раз на тиждень, якщо мені все ж таки сподобається. Ми вже оплатили два місяці навчання, і я буду пробувати, якщо мені сподобається, якщо буде хоча б якийсь прогрес, то я буду навчатись далі. Ну, а поки у мене скоро буде перший урок в Зумі, я буду доїдати свою е, нічну вівсянку і пити чай. Це нереально смачно. Так, я до вас повернулася, у нас вже пів одинадцятої. Зараз я хочу зробити свою рутину, хочу вам трішки показати свого догляду, хочу вам показати, що я нещодавно купила, так як у мене нещодавно був день народження і мені подарували сертифікат у косметичний магазин, там було дуже багато всього. Я, до речі, знімала відео про цей магазин, і я надіюсь, що це відео вже є в моєму тіктоці. Якщо ви хочете, знову ж таки, посилання є в описі. Моя Morning Beauty Care починається з е, масажу обличчя ролером і гуаша. Перед цим я наношу сироватку Ordinary. Цю сироватку мені подарили на Новий рік, я її дуже давно хотіла, вона дуже класна, вона зволожує, ніяких висипань вона не викликає, стан шкіри навіть, можна сказати, покращився після її використання. Тут у мене знаходяться мої скрибок і ролер. Вони виглядають не дуже гарно, тому що я їх купляла в Аврорі ще давно за сімдесят гривень. Я ще трішки говорю в ніс, тому що я зовсім недавно перехворіла, але я зараз відчуваю себе цілком добре. Тому зараз з цими предметами ми зробимо мені масаж.
У мене для губ є ось такий от продукт. Це Lip Sleeping Mask. А, нічна маска для губ. Я її ще ні разу не наносила. Ось так от вона виглядає. Єдине, що я знаю точно, це те, що її дуже сильно хвалять в інтернеті. Також те, без чого зараз взимку не обходиться жоден мій догляд, це крем для рук. Я раніше думала, ну, боже, як взагалі руки взимку можуть сохнути? У мене вони раніше ніколи не сохнули, тому що я завжди ходила в рукавицях, руки в карманах. А зараз я ж блогер, я постійно ходжу з телефоном без рукавиць і знімаю відео. Тим самим у мене дуже сильно сухі руки, і врятувати їх може тільки крем. Взагалі я користуюсь усіма кремами, які тільки можна, від якихось там супер дешевих до якихось там, ну, подорожче. Наприклад, ось цей крем мені подарувала подруга на день народження. Він парфумований і дуже-дуже класно пахне. І він такий досить нежирний, тому що є такі жирні крема, які от прям дуже сильно жирні, і навіть за деякий час вони все одно не поглинають весь оцей от жир. Ну і щоб приємно пахнути, я нанесу ось такий от міст Victoria's Secret. Саме цей міст наношу вдома, коли хочу просто собі підняти настрій. Зараз я вже не буду нічого використовувати, а моя рутина закінчилась, але я також вам хочу показати дещо, що я нещодавно купила в магазині за сертифікат. Можливо, в слідущому відео, яке вийде на моєму каналі, не знаю, буде це влог чи, можливо, якийсь інший формат, я хочу підсумувати, чи сподобаються мені ці засоби. Це у нас шампунь і кондиціонер для волосся. Це професіональна салонна косметика для волосся. У мене зараз, е, і, напевно, у більшості дівчат восени і взимку дуже сильно випадає волосся. Влітку у мене було дуже гарне, густе, шикарне волосся. Після того, як настала осінь, все, моє волосся почало сипатися. Зараз я намагаюся їсти побільше фруктів, вітамін е- і якось живити своє волосся, але все одно це ще не настільки допомагає. Я надію, що більш до весни воно не буде так сильно випадати. Але я думаю, що, можливо, справа і в шампунях, тому я буду пробувати ці два шампуні. Якщо вони справді допоможуть, то це дуже класно, і я буду вам робити, так сказати, свій відгук на них, але вже в слідуючому відео, тому що я ними ще не користувалась, буду пізніше тестувати. І останнє, що я хочу вам показати, це ось така от пінка для обличчя. Це дуже популярний корейський бренд, який популярний, я не знаю, наскільки він популярний у Кореї, але саме у нас він популярний дуже сильно.
Це Round Lab, лінійка косметики для обличчя і тіла. Ось це у мене пінка. А буквально ось ця от баночка коштувала приблизно п'ятсот тридцять гривень. У мене є сироватка, у мене є тонік, гідрофільною олією я ніколи не користувалась. І вирішила взяти спочатку просто пінку на пробу. Ось так от вона виглядає. У них дуже мінімалістичний такий дизайн. Я буду пробувати, наскільки вона буде ефективна. Ну а поки що на цьому все. З доглядом я закінчила. Буду далі вам показувати свій день, як він буде проходити. І е, зараз іду підключатися в Zoom, тому що у мене дуже багато уроків. І якраз через дві хвилини знов починається урок. Так, я вам не показувала свої новенькі книжечки. Точніше, новесенька книжечка у мене тут тільки одна. Перший раз взяла собі детектив. Я думаю, що Агата Крісті – це така письменниця, саме з якої потрібно починати. Раніше я читала тільки такі більш пригодницькі дитячі книги, але зараз я розумію, що вже все, я їх переросла, вони мені не подобаються, і я перейшла на інший жанр. Ось, наприклад, та книга, яку я почала читати влітку, і називається вона «Бог завжди подорожує інкогніто». Це була моя перша книга, яка відкрила в мені любов до психології і філософії. Я її вам рекомендувала прочитати ще восени, але сама її ще так і не дочитала. Книги мене взагалі дуже так мотивують, особливо ця книга якраз таки про саморозвиток і свої цілі, тому усім рекомендую прочитати. А ось цю от книгу вже буду дивитися, читати і буду вам її рекомендувати, якщо вона справді сподобається, вже в наступних відео.
I took my love, took it down.
Включаюся у влог. Я тільки що читала книгу. Зараз я читаю такий розділ, там, де дуже багато екшену, так як це зараз кінець. І паралельно я готуюся до уроку, тому що у мене вже через годину буде урок з репетитором. Я чекала дуже сильно цей перший урок і, можливо, запишу вам своє враження від уроку. Також постараюсь вам щось відзняти. Але, чесно кажучи, я не знаю, тому що це буде мій перший урок. І на цьому першому уроці я все ж таки б хотіла більше поглинутись у, взагалі, в роботу. І, можливо, вже потім я вам також буду все розповідати, показувати. Я дуже надіюся, що мені сподобається. У них там взагалі така фішка, що там можна поміняти вчителя, якщо а, він не подобається, якщо немає best connect.
Ось я вже, вже переходжу на англійську мову. У нас сьогодні виходить такий розмовний влог. У мене таких влогів на каналі дуже мало. Якщо буде подобатись такий формат людям, то я буду більше випускати таких розмовних відео. Very exciting! Усім привіт! Я повертаюсь до вас через декілька днів від мого останнього включення в влог. Сьогодні у нас вже дуже чудова погода, на вулиці сонечко, дуже тепло, прям а, видно, що скоро буде весна. Взагалі, мені здається іноді, що у нас місяці якось змістилися на один місяць. Січень як лютий, лютий як березень. Можливо, це просто я настільки сильно намагалась підняти собі настрій від поганої погоди, що погода вирішила змінитися. В честь такої а, чудової погоди я сьогодні хочу навіть вийти на вулицю, прогулятись, тому що коли дистанційне навчання, я на вулицю не виходжу майже взагалі. Я хочу сьогодні вийти разом із вами в прогулятися. Можливо, навіть я пішечки піду до одного магазину. У нас нещодавно відкрився магазин із усіляким декором. Я його вже навіть бачила у Тіктоці, але я сама ще там ні разу не була, і дуже цікаво, як він взагалі виглядає, що там є цікавого, тому що я як людина, яка просто залежна від декору, від свічок, від тарілочок, від усіляких ж таких штучок, мені дуже цікаво подивитись, що там справді буде. Тим більше у мене сьогодні дуже мало уроків. Ну, так як у мене зазвичай уроків сім, сьогодні у мене їх шість. І з нульового уроку, тому буквально ще два уроки, і вони закінчуються. Зараз пів дванадцятої, я вже на поготові <laughs> виходити. Звісно, я ще хочу зробити собі якийсь мейк, тому що я, ну, коли я на дистанційному навчанні, звісно, я не фарбуюсь, але зараз прям такий настрій, хочеться щось таке зробити. Я навіть з самого ранку помила волосся, прокинулась раніше, приготувала собі сніданок. Але все ж таки зараз я хочу хоча б ще трішечки повчитися, тому що у мене буде, скоріше всього, ще два зуми. І е, я хочу написати конспект з історії, тому що на історії я нічого не написала, тому що ще плюс була повітряна тривога. Але зараз вона вже закінчилася, і я встигла зробити скріншоти, тому зараз, можливо, я трішечки попишу. Ну що ж, я йду писати все, що там мені потрібно написати. Потім буду обідати і збиратися на прогулянку.
Це щось із рубрики «Навчаємось разом зі мною». Я помітила, що у мене майже кожного року після зимових канікул, кінець зими, початок весни пропадає мотивація до навчання. Якось стає все важко запам'ятовувати, а там ще й весняні канікули і контрольні роботи. Тому я повертаю у свої конспекти рожевий маркер, яким виділяю усе найголовніше. Кажуть, так інформація запам'ятовується краще.
Привітики, я вже готова, зараз буду виходити. У мене такий досить незвичний макіяж. Ну, точніше, макіяж у мене досить таки звичний. У мене просто дуже яскраві губи, тому іноді, коли у мене хороший настрій, коли я просто йду кудись гуляти з подругами або просто на прогулочку, то я фарбую собі такі губи, дуже гарно виглядає, як на мене. Зараз я буду брати свій рюкзак, який я зазвичай взагалі ношу в школу, і буду його складати, тому що, можливо, якщо я щось куплю, якщо мені щось сподобається, щоб я мала куди це покласти.
Як я і сказала раніше, у нас цей магазинчик відкрився тільки нещодавно, але він дуже гарний. Він дуже гарний, тут дуже багато усіляких домашніх штучок, усякі тарілочки, чашечки, різні пледи. Ну просто ідеально для любителів затишних дрібничок. Ну а на цьому наш влог підходить до кінця. Дякую за перегляд!